Тетяно, вітаю! Ви стали переможцем акції «Бути вільним три нуль». І ось цей портативний генератор із сонячною панеллю тепер ваш.
Дякую, дуже приємно.
Розкажіть про ваші емоції, як це було, коли я вам зателефонував і привітав відразу після розіграшу.
Дуже несподівано, тому що це було вперше.
Безпосередньо даний подарунок вперше приїхав, і ми вітаємо переможця саме з Чернігова, і будемо сподіватися, що не востаннє. Дякуємо, що ви обрали саме O T P Bank.
Дякую.
А, Вітаю з перемогою в акції. Як давно ви а, обслуговуєтесь в нашому банку?
Е, Ну, вже до- дякую за привітання. Вже досить е, давно е, відкритий рахунок був. Ну і вирішила, так як умови, е, розмістити депозит.
Угу. А чому вирішили взяти участь в акції?
Е, Я чула про акцію, але ну, сильно не сподівалась на якийсь виграш або так співпало.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. А як дізналися про перемогу? Можливо, дивились прямий ефір?
Е, ні, тільки з телефонної розмови керівника.
Вам зателефонували. А ви повірили спочатку, що виграли?
Так. Ні.
Ні?
<laughs> Ніколи не вигравала. Не.
Добре, а що перше будете підключати до генератора?
А мабуть, телефон. <laughs> Це досить таке актуально.
Телефон? Це так, досить зараз актуальне. А, і будете радити своїм друзям а, учас... брати участь в акціях банку та взагалі відкривати тут рахунки.
Так, звичайно. <laughs> Виграш, а взагалі ще умови дуже.
Дякую, я ще раз вітаю з виграшем і все.
Дякую.
Дякую.